Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка, рада вас вітати. І сьогодні на нашому занятті з аплікації пропоную вам зробити вашу улюблену іграшку. Я знаю, малята, у кожного з вас їх багато. Це ведмедики, машинки, ляльки, літачки, та всіх навіть і не перелічити. А ось у хлопчика Сашка улюблена іграшка – їжачок. Його подарувала на день народження йому бабуся. А в природі їжачка можна зустріти у лісі, в садках, у частному секторі, в скверах, на березі річки. Давайте розглянемо їжачка. У нього є тулуб, вкритий голочками, голова з носиком, ротиком та оченятами, вуха та ніжки, передні і задні. Коли їжачку стає страшно, він згортається в таку маленьку колючу кульку. Так він захищається, щоб ніхто не зміг його образити. Чим же харчуються їжаки? Вони справжні помічники в саду, адже дуже люблять їсти шкідливих жучків, слимаків і гусениць. А ще вони не відмовляються від яблучок, груш і грибів, які знаходять у лісі. Їжачки виходять на полювання вночі, а вдень люблять спати. Вони ховаються під кущами, у траві або в затишних норах, щоб їх не турбували. Восени, коли стає вже холодно, їжачки готуються до зимового сну. Вони будують собі теплу нірку з листя і гілочок, щоб міцно проспати всю зиму до самої весни. Ось такого їжачка, маленького, колючого, але дуже милого і корисного лісового мешканця я пропоную вам сьогодні зробити. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
А для роботи нам будуть потрібні тарілочка, аркуш білого паперу та кольоровий папір чорний і коричневий, ножиці дитячі, чорний фломастер та клей. В мене він вже з пензликом. Беремо коричневий аркуш паперу, перегортаємо білою стороною до себе і чорним фломастером малюємо овал. Це буде тулуб їжачка. Поруч малюємо трикутник. Це буде голова їжачка. Далі беремо ножиці і акуратно вирізаємо деталі. Малята, хочу нагадати вам, що при роботі з ножицями треба бути дуже уважними і обережними, щоб не травмувати пальчики. Потім добре змощуємо клеєм овал і трикутник і приклеїмо їх до паперу. А потім, дітки, беремо ось цей чорний аркуш паперу, відриваємо маленький шматочок і скочуємо кульку. І так треба зробити багато-багато разів. Із всього чорного аркуша у мене вийшло багато-багато маленьких кульок. І зараз, дітки, беремо клей і по черзі будемо змощувати тулуб їжачка клеєм, а потім до цього клея накладати кульки. Це будуть голочки їжачка.
Потім беремо серветку, ось так прикладаємо та притискаємо, щоб кулічки добре-добре приклеїлись. Беремо чорний фломастер та малюємо нашому їжачку ніжки. А зараз намалюємо носик, очі та ротик нашому їжачку. Ось такий їжачок, малята, вийшов у мене. А який їжачок вийшов у вас? До побачення, дітки! До нових зустрічей!